Ну, і чого дрихну? Чого ще спимо? Мусічко, ти чого спиш? А там голови не хочу йти. Що значить не хочеш? Мамки треба вставати. Ай, вставайте, Соня, двоє посплять, сплять, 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 скільки можна. П'ята година ранку. Давай, мамко, вставай. Адже сьогодні понеділок. А що таке понеділок? Це перший робочий день робочого тижня. Де повинні бути сили бодро вскочити і побігти назустріч новому дню, новому робочому тижню. Радісно, бодро. Ех.
Ой, Сонік, Сонік, то вже ще й був.
О, воно вже як світло. Сонечко встало, а ви дрихнете, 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 дрихнете. Скільки можна? Так, розвідка боєм. Там був рижий, мамка, тобі хочу по секрету сказати, вчора ввечері приходив рижий. Шукав нашу Мусю. Я йому як дав, як погнав, так і забор через забор і перепригнув.
Який ж ти в мене молодець.
Да, я такий. Ну давай прапор підмати. І прапор у понеділок. Вважаю, піднят, а на вулиці плюс чотири, майже тепло, майже літо, не мінус два, як було. Сонечко проглядується. М-м-м. Лепота, вітру нема, але прохолодненько. Рижий, ти де? Я йду до тебе. Ось, мамка, я подумав, краще пішли поїмо. Прапор піднято, можна й підкріпитися. Пошли, паштетику мені дасиш, камінців. М-м, я це люблю. Так, нема, нема, рижого, прикривай віконце, пішли. Ну, то що сьогодні в асортименті на кухні? Угу.
Ну, що ж, як завжди, твій улюблений дуо і камінці.
Да, ніякого разнообразия. Ну, добре, я пішов їсти, а всім бажаю гарного, спокійного робочого тижня і першого робочого дня цьому тижні. Ваш Сонік, цьомки-бомки. Пока!